Я вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітав гість. Ось такий їжачок. Він з вами хоче пограти і щось вам цікаве розказати. Сьогодні він прийшов не просто так. Він приніс з собою одну цифру, а яку ви здогадаєтесь після того, як дізнаєтесь про його цікаву історію, яку він хоче вам розповісти. Слухайте уважно.
Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Малята, а скільки грибів було на спинці у їжака? Так, один. А скільки знайшов він грибів? Теж один. А давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжака. Один гриб, ще один, два гриба, всього два гриба. Молодці! А ось і наша перша гостя малята. Та це ж цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така, як бачиш, двійка. Цифра два, малята, позначає два предмети. А на що ж схожа цифра два? Погляньте, і каченя, і двійка ось так спритно вигинають шийку, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Малята, два – це пара, дві сестрички, дві руки і дві рукавички, ока два, по два крила є у орла. Два можна назвати слово пара. А чого, малята, може бути пара? Давайте подивимося. Пара – це рукавички, чобітки, туфлі, шкарпетки, а ще можуть бути лижі, ковзани, ролики. Їжачок, будучи у лісі, робив фото. Ось вони перед вами. І вам потрібно розглянути і позначити кількість предметів на фото цифрою. Ми починаємо з верхнього лівого куточка. Бачу лисичку. Скільки їх?
Одна якою цифрою позначимо? Так. Зайчиків скільки? Один, два, всього два зайчика. Якою цифрою позначимо? Позначимо цифрою два. Ялинки рахуємо. Одна, дві, всього дві ялинки. Якою цифрою позначимо? Так. Сонечок позначаємо. Білочка. Скільки білочок? Так, а зараз, малята, перевіряємо. Молодці, малята! Ви правильно все зробили і правильно порахували. І знову гра. Скільки м'ячиків у клоуна? Багато, так, багато. Порахуємо. Порахуйте м'ячі, на яких цифра один. Один, два, всього два м'ячі. А скільки жовтих м'ячиків, малята? Правильно, один. А скільки м'ячиків, на яких цифра два? Правильно, всього два м'ячики. Молодці, малята!
Ось і завершилась, малята, наша пригода по країні математики. Ви молодці! Ви допомогли їжачку порахувати грибочки, вивчили цифру два, дізналися, на що вона може бути схожа, порахували та весело пограли. А я пропоную вам викласти цифру два з мотузочки чи будь-з яких предметів, які ви знайдете. Може, навіть з цукерочок. Ось таке цікаве завдання. Ну, а ми з їжачком сьогодні прощаємося з вами. На все добре, мої любі. До наступних зустрічей!